Доброго дня! Я рада вітати вас на онлайн-уроці. Тема нашого уроку – приготування страв з яєць. Сьогодні ми з вами будемо готувати омлет пуляр та омлет, фарширований овочами. Мета нашого уроку – раціонально використовувати продукти, воду, електроенергію, організовувати робоче місце, дотримуватись охорони праці на робочому місці, дотримуватись правил санітарії та гігієни при приготуванні страв, розвивати творчі здібності та навички при естетичному оформленні та подачі страви. Метою нашого уроку також є працювати з любов'ю, адже кухар – це митець, який вкладає любов в кожну свою страву. Страви з яєць використовувались в харчуванні людини з глибокої давнини. Вони мають високу харчову та біологічну цінність, оскільки в них містяться всі поживні речовини, які необхідні людям для нормальної життєдіяльності. Яйця містять повноцінні білки та біологічно активні речовини. Завдяки ним страви широко використовуються в харчуванні різних верств населення. Зараз вже не треба нікого переконувати в тому, що страви з яєць корисні. Однією з основних страв являється омлет, який користується популярністю не тільки у нас, але й в інших багатьох країнах. У кожній кухні існує свій різновид омлету. В Італії готують так звану тортилью, в Японії – омурайсу. Історія виникнення страви неоднозначна. Слово омлет французького походження. Основою для приготування омлетів є омлетна маса. Простота рецептів яєчних страв дає можливість швидко приготувати повноцінну їжу, а омлети пропонують широкий простір для кулінарних фантазій. Перед початком приготування страв обов'язково не забуваємо провести підготовку яєць. На підприємстві виділяють окреме приміщення, де встановлюють стіл із світловим овоскопом для перевірки якості і 4 мийні ванни для їх санітарної обробки. Готують гарячі страви з яєць в соусному відділенні гарячого цеху. Для приготування омлету пуляр нам потрібно 4 яйця, сіль та 2 столові ложки молока. Особливістю приготування цього омлету є те, що білки і жовтки відокремлюються. Спочатку нам потрібно відділити білки від жовтка. Жовток ні в якому разі не повинен попасти в білок. Білок ми будемо збивати в густу-густу піну. Білки та жовтки ми відділили, додаємо сіль в жовток та білок.
І в жовток ми додаємо 2 столові ложки молока. Тепер ми жовтки збиваємо в однорідну масу. Жовтки ми отримали однорідну масу. Білки збиваємо в густу піну. Білки збиваємо до м'яких піків. Ось білки наші збиті. Зараз ми на розігріту сковорідку наливаємо олію, розігріваємо її, потім виливаємо наш жовток. Та розрівнюємо по сковорідці. Чекаємо 40-45 секунд та викладаємо білок. Та розрівнюємо по жовтку рівномірно. Смажити будемо 7-9 хвилин при закритій кришці. Омлет наш готовий. Ми викладаємо його на тарілку. Перерізаємо навпіл та складаємо. Ось такий от омлет ми отримали. Омлет наш готовий. Подаємо ми його з кукурудзою гриль, помідорами чері, зеленню та соусом. Наступною нашою стравою буде омлет фарширований. Для приготування омлету фаршированого ми використовуємо яйця, молоко та сіль. На одне яйце ми використовуємо 15 грам молока. 2 яйця, 30 грам молока та сіль. Це все перемішуємо до однорідної маси. На розігріту сковорідку викладаємо масло вершкове та розігріваємо його. Після того, як масло розтопилося, ми виливаємо нашу яєчну суміш. Омлет наш готовий, ми його викладаємо на тарілку. Викладаємо овочі. Овочі в нас припущені в вершковому соусі.
Та накриваємо. Омлет наш готовий, подаємо ми його з зеленню та помідорами чері. Для декору використали колоски з кандуріна. Омлет смажений, має світло-жовтий колір, хвилясту поверхню, пухку соковиту консистенцію. Не допускаються відокремлення рідини, ознаки псування яєць, наявність шкарлупи.